Шановні депутати, до міської ради обрано двадцять вісім депутатів. На сорок другу сесію з'явилося вісімнадцять депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Шановні депутати, в роботі сесії беруть участь наші засоби масової інформації. От, і е, також ми запросили на засідання голову районної громадської організації «Союз Чорнобиль» Могилу Миколу Олексійовича. От, нам необхідно обрати секретаря сесії. Які будуть пропозиції?
Прокопенко Людмила Петровна.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Шановні депутати та присутні, до вашого відома доводиться протокол П'ятихатської міської виборчої комісії про результати виборів П'ятихатського міського голови П'ятихатського району Дніпропетровської області. Доповідає Мишак Микола Олексійович.
Шановні депутати, позачергові вибори П'ятихатського міського голови двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року відбулися. П'ятихатська міська виборча комісія оголошує результати виборів е, з виборів П'ятихатського міського голови. Відповідно до частини третьої статті сімдесят шостої Закону України про вибори, е, П'ятихатська територіальна виборча комісія встановила: кількість виготовлених виборчих бюлетенів становить тринадцять тисяч чотириста вісімдесят три, кількість виборчих бюлетенів одержаних дільничними виборчими комісіями тринадцять тисяч чотириста вісімдесят три, кількість виборців, виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, тринадцять тисяч чотириста шістнадцять. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування на виборчих дільницях, становить двісті сімдесят сім. Загальна кількість виборців, внесених до списків виборців у межах одномандатного виборчого округу, становить тринадцять тисяч чотириста шістнадцять. Кількість невикористаних бюлетенів сім тисяч дванадцять. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування, шість тисяч двісті п'ятдесят два. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, двісті дев'ятнадцять. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах одного одномандатного виборчого округу, шість тисяч чотириста сімдесят один. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, шість тисяч чотириста сімдесят один. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, нуль. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, сто шістдесят один. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Галаган Раїса Григоровна, тисяча сто шістдесят шість. Дем'янчук Валентин Михайлович, тисяча сімсот шістдесят чотири. Заткальницька Тетяна Олегівна, чотириста п'ятдесят один. Зюзь Владислав Олександрович, шістсот сімдесят дев'ять. Кірейцев Олександр Сергійович, тисяча шістсот вісімнадцять. Голова Вікторія Івановна, триста п'ять. Фецак Марія Зіновіївна, сто один. Юшков Леонід Сергійович, двісті двадцять шість.
Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови, становить шість тисяч триста десять. Найбільшу кількість голосів виборців в одномандатному виборчому окрузі тисяча сімсот шістдесят чотири набрав Дем'янчук Валентин Михайлович. Дозвольте привітати його.
Шановний Валентин Михайлович, від імені депутатського корпусу, від імені колективу міськвиконкому прийміть наші вітання з цієї важливої події, як у вашому житті, так і в житті всієї територіальної громади міста. Зичимо вам міцного здоров'я, особистого щастя, злагоди, чудового настрою, родинного затишку та сімейного добробуту. Нехай завжди вас супроводжує вдача, постійно зігріває тепло людської вдячності, а будні і свята наповнюються радістю, світлом та любов'ю рідних і близьких. Нехай у ваших службових справах завжди буде підтримка однодумців, а життєвий і професійний шлях наповниться новими злетами та досягненнями.
Ну, що хочеться сказати, що звичайно приємно і, звичайно, ну, така якась відповідальність лягає, я так розумію, така е, трошки більша, ніж завжди. От, хочеться просто не розочарувати. Ну, будемо намагатися робити краще. Ну, звичайно, з вашої підтримки. Шановні депутати, продовжуємо роботу сесії. От є на руках черга денна. От нам необхідно е, затвердити порядок денної сесії. От зачитувати. Значить, хто за даний е, проект черги денної, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до обговорення першого питання. А, давайте ще е, затвердимо регламент роботи сесії. От пропонується доповідачам від десяти до двадцяти хвилин, виступаючим до п'яти хвилин. От, і довідки в кінці роботи сесії на три хвилини. Сесію провести за сорок хвилин. Не заперечуєте? Хто за даний регламент, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради номер дев'ятсот вісімдесят два тридцять сім дроб шість від третього нуль другого чотирнадцятого року про міський бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Доповідає Жмайло Людмила Григорівна, економіст міськвиконкому.
Пропонується проект рішення про внесення змін до рішення про міський бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Як такових змін фінансових тут не буде, ми тільки змінюємо посаду Т В О міського голови на посаду міський голова.
Не заперечуєте?
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Переходимо до слідуючого питання про умову оплати міського голови. Доповідає також Людмила Григорівна, будь ласка.
Також це рішення вже приймалося, тільки було Т В О міського голови. Зараз просто змінюємо на про умови оплати праці міського голови. Все залишається так, як і було.
Не заперечуєте? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпорядження міського голови також доповідає Людмила Григорівна, будь ласка.
Пропонується затвердити розпорядження номер тридцять один Р від п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року про внесення змін до плану доходів та асигнувань загального фонду міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Державою були зменшені кошти на фінансування виборчої комісії. Тому рішення розпорядження міського голови було зменшено наш бюджет на тридцять вісім тисяч сімсот гривень. І друге розпорядження номер тридцять п'ять Р від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року про внесення змін до плану асигнувань загального фонду міського бюджету на чотирнадцятий рік. Е, просто на, були перенаправлені кошти в сумі вісімсот гривень для оплати штрафу за рахунок зменшення видатків на нарахування на заробітну плату апарату управління.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Земельні питання доповідає Кузьменко Ірина Миколаївна.
Продовжити термін дії договору оренди ФОП Аветікян на земельну ділянку площею сорок вісім квадратних метрів по вулиці Петровського, район локомотивного депо для обслуговування торгівельного павільйону на п'ять років. І також по вулиці Шатрова, району Укртелекому для обслуговування торгівельного павільйону на п'ять років. Тобто договори оренди там заключені, просто вони про-, просять продовжити термін дії.
Нема заперечень. Хто за те, щоб продовжити термін дії договору оренди, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Дякуємо. Рішення прийнято. Далі.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва на території П'ятихатської міської ради в місті П'ятихатки, район вулиці Жовтнева, та надати в оренду громадянину Решетняку земельну ділянку площею два гектари для городництва терміном на п'ять років. Також громадянки Решетняк земельну ділянку площею два гектара для городництва терміном на п'ять років, також в районі вулиці Жовтнева.
Нема запитань. Хто за те, щоб затвердити проекти землеустрою от по даних земельних ділянках, прошу голосувати. Хто за?
Проти, утримався. Рішення прийнято. Далі, будь ласка.
Відмінити підпункт двадцять дев'ять додатку до рішення міської ради номер дев'ятсот п'ятдесят три тридцять п'ять шість від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею шістсот вісімдесят сім квадратних метрів по вулиці Калініна, сто вісімдесят, громадянці Романенко, та надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянці Романенко площею шістсот вісімдесят сім квадратних метрів по вулиці Калініна, сто вісімдесят. Їй надавалось на виготовлення технічної документації, а так як документи по суду пройшли, що вона по спадщині є тільки забудовником, то земельники потребували, щоб був проект на відведення нової земельної ділянки, а не те, що є.
Нема запитань з цього приводу? Хто за те, щоб внести зміни до даного рішення міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую.
Відмінити підпункт два пункту першого рішення міської ради п'ятсот п'ятдесят п'ять від двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі п'ятого року, підпункт перший пункту першого рішення міської ради п'ятсот вісімдесят два від чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятого року про виділення земельної ділянки площею чотириста квадратних метрів та п'ятдесят дев'ять квадратних метрів по вулиці Комсомольська, п'ятдесят А громадянину Наурзаліну для будівництва та обслуговування житлового фонду земельну ділянку повернути до земель житлової та громадської забудови.
Далі.
Просто людина відмовилась від земельної ділянки.
Нема запитань. Хто за те, щоб також внести зміни до даного рішення міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Далі.
Відмовити в наданні дозволу на виготовлення проекту відведення земельної ділянки площею двадцять чотири квадратних метрів по вулиці Українська в гаражному масиві, місце номер двадцять дев'ять для будівництва індивідуального гаражу громадянину Кривоносу на підставі акту обстеження комісії запропоновано ним місця. Комісія виїхала на місце і вирішила, що дійсно земельна ділянка, яку нададуть для будівництва гаражу, буде ну, заважати в'їзду пожарному і в'їзду в самі двори. Тому ми Кривоносу відмовляємо.
Немає запитань з цього питання. Хто за те, щоб відмовити наданні дозволу, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Далі, будь ласка.
Припинити право користування земельною ділянкою для обслуговування житлового будинку та господарських будівель і споруд площею дев'ятсот двадцять чотири квадратних метри по вулиці Шкільна, сто вісім, Сергієві в зв'язку з договором куплі-продажу житлового будинку і надати у власність громадянину Кошман земельну ділянку площею дев'ятсот двадцять чотири квадратних метрів в межах населеного пункту по вулиці Шкільна, сто вісім для будівництва обслуговування житлового будинку та споруд. Тобто людина продала, а друга купила. Людина.
Немає запитань, так?
Земельна ділянка одної вилучається, другу надається.
Так, хто за те, щоб припинити право користування земельної ділянки відповідно надати у власність, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Рішення прийнято. Далі, будь ласка.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та припинити право користування земельною ділянкою площею вісімсот тридцять квадратних метрів по вулиці Пушкіна, двісті тридцять, громадянці РЕС в зв'язку з договором дарування будинку. Надати у власність Гаврюшині земельну ділянку площею вісімсот тридцять квадратних метрів в межах населеного пункту по вулиці Пушкіна, двісті тридцять для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Так само людина подарувала будинок, на підставі дарування передається земельна ділянка.
Немає запитань, так? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую, рішення прийнято. Далі.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати земельну ділянку в оренду для обслуговування житлового будинку та господарських будівель і споруд по вулиці Железнякова, п'ятдесят дев'ять, Савенко, площею сімсот вісімдесят п'ять квадратних метрів, терміном на сорок дев'ять років.
Немає запитань. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Далі.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Польова, двісті сімнадцять, громадянину Овчаренко, площею вісімсот п'ятдесят квадратів. Це також житлова забудова, просто затвердити технічну документацію.
Затвердити. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Далі.
Затвердити технічну документацію для встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку та господарських будівель і споруд та передати у власність земельну ділянку площею тисячу квадратних метрів по вулиці Польова, сто дев'ятнадцять, громадянці Свіжаковій. Затвердити і передати також під хату, все це під будинками.
Нема заперечень. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято.
Затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передати у власність земельні ділянки площею п'ятсот двадцять сім квадратних метрів по вулиці Шкільна, сто сорок один, громадянці Мінасян.
Далі.
Для будівництва обслуговування індивідуального гаражу Козіну по вулиці Комсомольська, район житлового будинку номер сорок п'ять, площею двадцять чотири квадратних метра.
Немає запитань. Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку і споруд та, та передати в оренду земельну ділянку площею тисячу квадратних метрів по вулиці Степна, один, Чахаяну терміном на сорок дев'ять років.
Так, ну давайте ставимо на голосування, да? Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, прошу голосувати. Хто за?
Людмила, посчитайте.
Так. А ну давайте ще рахуємо.
Підніміть.
Так, хто утримався?
Так, хто проти?
Проти.
Проти ще раз, а ну, будь ласка. Так, дякуємо. Хто утримався? Чотири, п'ять.
Шесть утрималось.
Це треба до питання до вивчити його.
Ну, так тоді, виходить, рішення не прийнято. Не прийнято.
Рішення не прийнято, так?
Не
Хай буде голова комісії
І
Ну, так, хай
земельної, хай доповість по
изучають, да.
доповідають.
даному питанню.
Да, хай подивляться і изучають цей вопрос.
Конечно. Раз вопрос был спорный, то что-то.
Все, нема запитань.
Что-то не то.
Далі, будь ласка.
Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пронський, Цвірко по вулиці Мамона сто сорок три, площа п'ятсот п'ятдесят один квадратний метр, Шевченко по вулиці Шевченка п'ятдесят чотири, площею тисяча квадратних метрів, Шевченко по вулиці Саксанська двісті один, площею шістсот сімдесят шість квадратних метрів, Чулевич по Шевченко п'ятнадцять, площею чотириста сімдесят один квадратний метр і Чулевич по вулиці Шевченка двадцять сім, площею сімсот дев'яносто п'ять квадратних метрів.
Немає заперечень? Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення технічної документації зазначеним громадянам, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання, розгляд листів.
Шановні депутати, як ви пам'ятаєте, на минулій сесії було прийнято рішення дозволити виготовити, встановити табличку на нашому пам'ятнику чорнобильцям з, з прізвищами учасників ядерних випробувань. На цей час прийшов до нас лист від цих же людей, тепер уже з проханням, щоб міська рада виготовила цю табличку і сама встановила. Було більш детально вивчене це питання, тому що для того, щоб міська рада е, зробила цю табличку, це не просто виготовити табличку і її повісити. Це, перш за все, повинен бути проект на реконструкцію всього цього скверу Чорнобильської слави. Тільки потім уже зроблена табличка, яка буде десь там розміщена. Я на сьогодні запрошувала Корнієнка Василя Івановича, але він не змог до нас прийти, щоб він більш детально пояснив цю ситуацію. У нас сквер Чорнобильської слави, саме чорнобильців. А учасники ядерних випробувань і чорнобильці, це вже як вже нам пояснили, це дві різні категорії населення.
Так, ну, справа в тому, що у нас присутня на сесії голова районної організації спілки Союз Чорнобиль Україна, от Могила Микола Олексійович.
Тут чітко регламентовано, хто є учасник ліквідації наслідків аварії. І так як той пам'ятник присвячений все ж таки учасникам ліквідації наслідків аварії, то це стосується іменно їх, і список, який там вивішений, він остаточний і він вписується у рамки закону. Я просто зачитаю все. Учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС вважаються громадяни, які безпосередньо брали участь у будь-яких роботах, пов'язаних з усуненням самої аварії, її наслідків у зоні відчуження, У вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому роках, незалежно від кількості робочих днів. А у вісімдесят восьмому і дев'яностому роках не менше тридцяти календарних днів, у тому числі проведені евакуації людей і майна з цієї зони, а також тимчасово направлення або відрядження у зазначені строки для виконання робіт у зоні відчуження, включаючи військовослужбовців, працівники державних, громадських, інших підприємств, установ і організацій, незалежно від їх відомчої підпорядкованості, а також ті, хто працював не менше чотирнадцяти календарних днів у вісімдесят шостому році на діючих пунктах санітарної обробки населення і дезактивації техніки або їх будівництві. Перелік цих пунктів, ну, визначено Кабміном. Так що люди, які хотіли б, щоб їхні прізвища потрапили в той список, просто вони не вписуються, бо це буде суперечить закону. Там ці, ці прізвища, це ж не просто кимсь визначені. Ці люди мають статус, вони перевірялися, в них є ж документи, і тільки вони мають право вважатися учасниками ліквідації наслідків аварії. Так як цей, ця стіна пам'яті, ну, присвячена цим людям, то я думаю, що і будь-які інші прізвища там не повинні знаходитися. А те, що стосується там десь розмістити, якщо громада вирішить, що ці люди заслуговують на таку увагу і повагу, що виготовить для них окремий пам'ятник, будь ласка, це вже рішення за вами. Ну, і ми не заперечуємо, щоб на території того самого скверу десь знаходився такий пам'ятник, але ж він повинен якось вписуватися, він гармоніювати повинен із комплексом. Тому це і все, і більше ніяких претензій з боку організації немає.
От ви знаєте, що за часів Радянського Союзу були ядерні випробування, от, які проходили на полігонах там, і в Казахстані, Семипалатинськ, там, і таке інше. От, і часть, так сказати, населення попало, так сказати, в цю категорію. От, і тепер вони вроді би по статусу прирівняні до чорнобильців, от на самом деле те з тим, от це, так сказати, совершенно різні вещи. От ми трошки на попередній сесії там поспішили, питання не так сильно вивчили це, і пішло трошки, ну, так, зайві ці запитання, от, які вносять таку якусь, ну, напругу серед людей. От ми вирішили приостановити це рішення, ви не заперечуєте? Значить, і друге питання, от у нас також, ви знаєте, що в прошлому році от у нас було прийнято рішення сесії від шістнадцятого нуль п'ятого номер сімсот дев'яносто дев'ять про погодження на демонтаж та реалізацію резервної магістральної водопровідної металевої труби діаметром триста сімдесят міліметрів села Макарти до насосно-фільтрувальної станції села Грушевату.
Значить, є таке відповідне рішення було. От, ну, в зв'язку з тим, що трошки коли почали розбиратися з водопроводом, от, виникає дуже багато питань, таких не дуже коректних. От, там в рішенні ми прописували, що вроді би ту викапуємо, ложимо пластикову трубу і таке інше. Ну, нічого цього не робиться. От коли почали трошки глибше вникати, значить, і цієї пластикової труби немає. Ну, в общем, йде, так сказати, не, не, не тим путем ми йдемо. Ну, значить, є пропозиція, да, також призупинити це рішення, от, даби поки, так сказати, не навредить ще більше, тому що, ну, там, я розумію, що зацікавлені люди є, от, що воно, так сказати, представляє комусь інтерес, це все понятно. От, ну, прежде всього для того, тому що ми туди виїжджали, допустимо, і депутати там приймали участь, от, і обстежили це все, і ставили свої підписи, а тепер бачимо, що воно трошки не туди. Ну, даби трошки обезопасити і себе, от, і вас також, давайте це рішення також призупинимо. Не заперечуєте? Хто за дане оце рішення стосовно призупинення попередніх рішень, прошу голосувати. Хто за? Шановні депутати, дозвольте сорок другу позачергову сесію міської ради шостого скликання вважати закритою. Все, дякую.